Добрий ранок усім. Порядок денний на сьогодні, 8 березня 2023 року. Такий: 1.1. Скасування рішення НКЕК від 1 березня. 2.1. Затвердження порядку взаєморозрахунків між постачальниками електронних комунікаційних мереж. 2.2. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до постанов Кабміну від 3 червня та 28 квітня. 2.3. Про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку подання операторам поштового зв'язку звітності та інформації. І 4.1. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про схвалення проекту рішення Комітету Асоціації України ЄС у торгівельному складі. Чи є зауваження до даного порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, будь ласка, 1.1, Ірина.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропоную вашій увазі проект рішення про скасування рішення НКЕК від 01.03.2023 року номер 78. До НКЕК звернулось товариство «Нова связь» стосовно того, що у зв'язку з деокупацією частини області і повернення абонентів до цього товариства, товариство просить скасувати прийняте на минулій комісії рішення стосовно анулювання йому ліцензії. В зв'язку з цим пропонується скасувати як таке, що не реалізоване рішення Національної комісії від 1 березня поточного року номер 78 про розгляд заяви ТОВ «Нова связь» щодо анулювання ліцензії. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження порядку взаєморозрахунків між постачальником електронно-комунікаційних мереж та або послуг операторами за послуги міжособистісних електронних комунікацій з використанням нумерації. Зазначений проект порядку був схвалений рішенням НКЕК від 30.11 минулого року номер 224 та оприлюднено з метою отримання зауважень та пропозицій. Протягом визначеного строку до проекту акту надійшли зауваження та пропозиції від Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС та компанії «Бінател». З 39 зауважень та пропозицій 35 враховано та викладено спільно узгодженої редакції, 4 мотивовано відхилено. Підведення підсумків консультацій відбувалося 17 січня, 16 та 23 лютого поточного року. Остаточна редакція порядку представлена в постанові. Постановою передбачено затвердити порядок та направити його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо нема питань чи зауважень, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
2-2, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 3 червня 2020 року номер 483 та від 28 квітня 2021 року номер 630. Зазначений проект акту надійшов від Міністерства цифрової трансформації. Метою цього проекту акту є створення передумов для безперебійного надання електронно-комунікаційних послуг для потреб держави та громадян. За рахунок встановлення ставок орендної плати державного майна для постачальника електронних комунікаційних послуг для розміщення технічних засобів на рівні 12%. Зараз діє ставка 18%. За результатами опрацювання пропонується погодити його з зауваженнями та пропозиціями, а саме замінити термін постачальник електронних комунікаційних послуг на термін постачальник електронних комунікаційних мереж та або послуг, звернути увагу, що в проєкті акта має бути реалізована норма, яка викладена в пояснювальній записки, що зміни стосуються лише правового режиму воєнного стану відповідно пояснювальної записки. Та не стосовно необхідності реалізації права постачальників на безкоштовний доступ до об'єктів інфраструктури та комунальної, державної та комунальної власності, визначених підпункти 1 пункту 5 статті 101 Закону України про електронні комунікації. На ваше рішення.
Дякую. Я так розумію, є зауваження, Андрій Іванович, да?
Да, є зауваження. Ну, стосовно якби другого зауваження, там є розбіжності між проектом акта і пояснювальною записці. В пояснювальній записці вказується, що ці зміни стосуються виключно стану воєнного стану. От, а в проєкті акту це не згадується. Ну, на наш погляд, враховуючи, що постачальники електронних комунікаційних мереж та або послуг зараз несуть значні фінансові витрати на відновлення своїх мереж і після завершення воєнного стану, то для постачальника вкрай важливо буде залишити знижені ставки орендної плати і на післявоєнний час. Тому важливо ну, змінити зауваження, яке зараз запропоновано, на вимогу внести зміни в пояснювальну записку до проекту постанови Кабінету міністрів України, виключивши з нього посилання на воєнний стан. Тобто ми прибираємо з пояснювальної записки саме воєнний стан. Тобто тоді цей акт розповсюджується не тільки на воєнний стан, але і на післявоєнний стан, і це буде відповідати інтересам якраз нашим операторам. І стосовно останнього зауваження, враховуючи, що проведення конкурсу відповідно до частини 5 статті 101 закону повинно передувати проведенню географічного огляду розгортання мереж, який в умовах ведення бойових дій на території країни є неможливий. Тому вимагати про включення зазначеного номер в проект розпорядження Кабінету міністрів вважаємо передчасним. Окрім того, реалізація цієї норми потребує реалізації комплексу заходів, що включає в себе підхід до визначення такої території, порядок проведення конкурсу, вимоги до пропозицій та інше. Тому пропоную виключити це третє зауваження. Дякую.
Дякую, Андрій Іванович. Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня. Ну, пропозиція Андрія Івановича класна, нормальна, і для ринку це нормально, але це не пройде. Якщо прибрати військовий час, то зовсім не пройде. І не так, і не так. Хоча б зараз зробити під час військового стану. Тільки завдяки цьому і запропонували Міністерство цифрової трансформації, ми мали розмову з ними, тільки ця постанова і для того, щоб використовувати під час військового стану. Але для нас, якщо ви приймете рішення, це для ринку нормально, якщо прибрати військовий стан, але вона не пройде. Дякую.
Леонід Михайлович, тільки вчора мав розмову з представником Мінцифри, і вони підтвердили, значить, про те, що ця постанова прийде з урахуванням цих, в общем-то,
Андрій Іванович, я за. Якщо пройде, то це класно, це нормально. Дякую.
Чи є ще зауваження чи пропозиції до цього проєкту? Тоді, якщо більше зауважень чи пропозицій немає, я пропоную винести проєкт рішення на голосування, як підготовлено апаратом, з врахуванням тих правок, про які щойно зазначив Андрій Іванович. Ну і ми всі почули Леоніда Михайловича, підтримала асоціація «Телос».
Якщо немає зауважень до цього, то ще раз повторюю, пропоную проголосувати проект рішення, як підготовлено апаратом комісії, з врахуванням зауважень, які надав Андрій Іванович Семенченко. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
<clears throat> Шановний голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку подання операторами поштового зв'язку звітності та інформації. Відповідно до частини 5 статті 4 Закону України про НКЕК визначено, зокрема, що для виконання своїх повноважень, передбачених законом, регуляторний орган та уповноважені посадові особи апарату регуляторного органу можуть безоплатно отримувати відповідно до цього закону та інших законів України від постачальників <clears throat> операторів поштового зв'язку передбачену законом звітність у визначених регуляторним органом формах і порядку та інформацію, необхідну для виконання своїх повноважень, у тому числі, що містить фінансово-економічні показники. І крім цього, згідно з абзацом 15 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок номер 2722-9 від 3.11.2022 року НКЕК встановлює порядок отримання та отримує від операторів поштового зв'язку звітність, інформацію, в тому числі таку, що містить фінансово-економічні показники, документи та матеріали, необхідні для виконання повноважень, покладених на нього цим законом. При цьому, згідно з частиною 3 статті 16 зазначеного закону, критерії звітності призначеного оператора поштового зв'язку про надання універсальних послуг поштового зв'язку, періодичність її подання встановлюється НКЕК. Враховуючи викладене, розроблено проект постанови НКЕК про затвердження порядку подання операторами поштового зв'язку звітності та інформації, якою передбачається затвердження уніфікованої форми регуляторної звітності номер 3П квартальна річна поштовий зв'язок та інструкції щодо її заповнення відповідно до законодавства про поштовий зв'язок. Пропонується схвалити проект постанови НКЕК та відповідно до пункту 4.6 розділу 4 регламенту НКЕК, затвердження рішенням НКЕК від 18.02.2022 року номер 1, оприлюднити проект постанови з метою проведення консультацій, одержання зауважень і пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань та інших заінтересованих осіб не пізніше 3 днів з дня його схвалення. На ваш розгляд.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. І далі 4.1, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів про схвалення проекту рішення Комітету Асоціації України ЄС у торгівельному складі про внесення змін до доповнення 17.3 правила, що застосовується до телекомунікаційних послуг, додатка 17 до угоди про асоціацію. Проект розпорядження Кабінету міністрів надійшов на розгляд НКЕК від Міністерства економіки України. Відповідно до пояснювальної записки, проект розпорядження уряду розроблено на виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для схвалення відповідного проекту рішення КАЦ. Згідно з угодою про асоціацію, Україна зобов'язується поступово наближати українське законодавство до АКІ Європейського Союзу відповідно до переліку умов, визначених у додатку 17, нормативно-правове наближення до угоди, та передбачено, що КАЦ може приймати рішення про внесення змін до положень цього додатку у разі необхідності. З урахуванням істотних змін, що відбулися у відносинах між Україною та ЄС у 2022 році, набуття Україною статусу кандидата у члени ЄС, а також пов'язаних із загарбницькою війною РФ проти України, тимчасове масове переміщення громадян України на територію держав-членів ЄС та подальших потреб у забезпеченні їх доступним зв'язком, за результатами двосторонніх консультацій між Україною та Європейською комісією сторонами досягнуто домовленостей про внесення змін до відповідного доповнення 17 до угоди про асоціацію, зокрема в частині доповнення відповідними актами ЄС щодо роумінгу у мережах мобільного зв'язку загального користування. Разом з тим, проектом рішенням КАЦ пропонується імплементувати положення регламенту про заснування органу європейських регуляторних регуляторних мають бути рішення КАЦ. Схвалення проекту рішення КАЦ створить умови для подальшого набуття Україною режиму внутрішнього ринку в секторі телекомунікаційних послуг, зокрема щодо роумінгу в мережах мобільного зв'язку загального користування. Проектом розпорядження Кабінету міністрів передбачається схвалити відповідний проект рішення КАЦ, який планується підписати сторонами у рамках засідання Комітету асоціації. Поточну редакцію пропонованих змін попередньо узгоджено сторонами. Європейська комісія вже подала на розгляд Ради ЄС зазначений проект рішення КАЦ. Враховуючи вище викладене та керуючись регламентом НКЕК, пропонуємо погодити без зауважень проект розпорядження Кабінету міністрів. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження до цього проекту? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую. Вітаю з святом весни, 8 березня. Гарного дня всім.
Дякую.
Дякую.